Майстер-клас з акторської майстерності імпровізації відбудеться у Коломиї. Проведе його актор і музикант Богдан Соколюк. Під час дійства учасники ознайомляться з базовими вправами на дикцію, координацію та фокус уваги. Всі учасники зможуть зануритися у магічну атмосферу гри, запевняє Богдан Соколюк і запрошує всіх прийти дев'ятнадцятого січня в арт-галерею «Зодіак» Коломийського народного дому. Початок о сімнадцятій годині, вхід безкоштовний.
Зможемо трошечки познайомитись з певними вправками на дикцію, на міміку, на взаємодію з партнером. Ну, тобто такі якісь базові акторські фішечки, так звані. Після чого, в принципі, планую під кінець заняття трошечки спробувати щось поімпровізувати з учасниками. Саме імпровізація акторська, тобто вона, скажімо так, включає в себе всі можливі техніки, всі можливі техніки для світосприйняття, світовідчуття. Тобто там і тіло, і голос, і, і емоційні якби, стани. І насамперед, якби, це не, не так вузькопрофільно, що якщо ти хочеш бути актором, чи ти хочеш е, імпровізувати в театрі. Е, це загалом про те, як взаємодіяти з світом. Це буде е, кайф в дуже приємній, теплій обстановці, і можна дійсно навчитися дуже багато цікавих і потрібних для життя речей.